У мене сьогодні день прибирання, знаєте. І я насправді, ну якось так воно мені легко <laughs> дається це прибирання. Потрошку, потрошку видаляю із свого простору непотрібні речі і непотрібних людей. І зараз е, хотіла би звернутися до тих людей, які вагаються, чи залишатися зі мною, чи відписуватися від мене. Я вам можу одразу сказати, якщо у вас виникло таке питання, чи бути підписаною на мене, одразу беріть і видаляйтеся. От я прям рекомендую вам. <laughs> Беріть і видаляйтеся. І е, найголовніше, робіть це тихо. Мене, ну, взагалі не їбе те, чому ви там хочете видалятися. Я чому це кажу? Тому що є такі люди, які вважають, що їх присутність на моєму блозі – це якась сверхценність, просто, розумієте? Наче вони мені щось таке, як одна написала, видаляючись, я вам допомагаю гроші заробляти. Та ти, сука, не допомагаєш мені, ти мені мішаєш, ну, чесно. Допомагають мені гроші, які я інвестую в рекламу, які я заробляю своїми знаннями, які я набуваю на курсах регулярних, в університетах. Оце мені допомагає. Я сама собі допомагаю нормально заробляти гроші. А ти зі своїми оцими <laughs> штучками, витребеньками, мені тільки палки в колеса ставиш. Не треба цього робити, бо, знаєте, деякі з таких людей навіть не знають, як мене звати, і називають мене Настією, <laughs> намагаючись щось там продати мені ще. Ну, значить так, я розумію свою цінність, я знаю і ціную себе як спеціаліста, я знаю, на що я здатна, що я можу людям дати, яку користь можу людям дати. Я знаю, скільки вона повинна коштувати, і вона коштує рівно стільки, скільки я вважаю за потрібне, бо я знаю себестоїмость цього продукту. Я знаю, скільки, сука, я потратила грошей на те, щоб вивчитися за це, за цей весь час. А цей весь час – це з дві тисячі вісімнадцятого року, це тільки психологія. А ще в мене є а, диплом бакалавра з дизайнеру інтер'єру і ландшафту, а ще в мене є червоний диплом по режисурі. І, сука, я на це потратила дуже багато часу, <laughs> розумієте? І щоб оце якась там приходила, яка мене не знає на ім'я навіть, і казала, що вона дуже жалкує, що повинна від мене відписатися, бо її цінності з моїми не <laughs> співпадають.
Господі, та йдіть. Або є ще такі люди, які палець о палець не ударили в своєму житті, щоб щось зробити для себе, щоб якось з собою розібратися. І вони починають щось мені казати, що я там щось їм кажу, або запитують в мене безкоштовних консультацій, або щось там, типу, намагаються маніпулювати волонтерством та Зе Се У. Господи, я вже стільки начиталася, стільки всякої херні люди пишуть. Боже, люди, ви що думаєте, що я зі своїм інтелектом не бачу ваших маніпуляцій? Дешевих, дешевих і примітивних маніпуляцій. Я все бачу, і я не ведуся на таке. Тому, будь ласка, хто там дуже хотів від мене відписатися, вперед, скатертью дорожка, от, нехай вам щастить. Е, я навіть, можете мені маякнути, я вас заблокую, щоб ви більше ніколи на мене не підписувалися. Бо ви мені нафіг не потрібні. Правда, чесно. Такі люди насправді тільки отягощають мій простір і отягощають мої думки які, якимись своїми оцими недомненнями, про які я навіть і не питала. Тому, сонечки мої, хто мене хоче слухати і хто вважає, що моя сторінка дійсно корисна, що я даю на ній багато безкоштовного матеріалу, <laughs> за який я плачу великі гроші, що я сюди впахую як непонятно хто. <laughs> Розумієте? Я все це сама веду, я все це сама веду. Це все мої зусилля, це мої старання. Я ціную все це. Якщо ви це не цінуєте, для вас це якась ерунда, будь ласка, йдіть. А хто цінує, той нехай зі мною залишається і далі буде більше, далі буде цікавіше іще, бо я розвиваюся, я не збираюся стояти на місці або слухати отаких кончених. Ну і ще, предваряя ваші запитання або фрази, можу сказати одну ще таку річ. Чи чіпляє це мене? Так. Мене це чіпляє, тому що я здорова людина. Тільки е, заморожена людина, яка е, безчувствительна совсем, розумієте, тільки її може це не чіпляти. Тільки людина, яка не цінує себе, тільки її може це не чіпляти. Е, тільки такі люди, е, вони можуть якось беземоційно на це реагувати. Я не така людина, я здорова людина, я жива людина, і я на це реагую саме так. От. Тому я вважаю, до речі, що це дуже здорова е, ситуація і дуже здорова реакція. Якщо ви не так бажаєте, то, як говориться, це ваші проблеми.
Знаєте, я і раніше і сама була така, що думала, що людина, яка вже, значить, просвітлена з третім глазом осього, то вона, значить, повинна не емоційнувати, а бути такою, знаєте, здержаною, такою холодною, холодним розсудком на все реагувати. Але це лажа повна. Ребята, це не про психічне здоров'я. Якщо ви мені довіряєте, якщо ви довіряєте тій кваліфікації, яка в мене є, не знаєте, яка в мене є кваліфікація, будь ласка, зайдіть у актуальні сторіс, там є всі мої сертифікати і всі мої дипломи, окрім диплома по режисурі. От. А, і переконайтеся в цьому раз і назавжди. І я е, буду і далі підвищувати свою кваліфікацію, і далі з цим працювати. Мій блог точно не про просвітленість, мій блог точно не про святість, мій блог точно не про християнство. Ні, мій блог про психічне здоров'я, про здоровий конект вашої душі з вашим тілом. Оце мене цікавить найбільше, і оце мене цікавить в мені в першу чергу найбільше. І я буду робити для цього все, що вважаю за потрібним. Гриби їсти, буду їсти гриби. Е, там, може, я захочу аюваску якусь випити. Вип'ю ту аюваску, сука. Господи, боже мой. Та я можу робити все, що я захочу, бо я доросла людина. Доросла людина може дозволити собі зробити все, що завгодно. Їй не потрібно запитувати в когось розрішення. Розумієте? От і все. А на цій, сука, чудовій ноті я вам хочу показати, куди я взагалі прийшла для того, щоб відпочити. Бо я розумію, що я заманалася від отих всяких прибирань, від прибирань людей і від прибирань всяких речей. Ще багато треба буде прибрати для того, щоб рухатися далі. Я до цього дійсно готова зараз. Простір весь мене перевіряє <laughs> на цю готовність. І я готова. Я правда готова. А я зараз на річці. Прийшла на захід сонця і буду його зустрічати. Отак. Бо я точно знаю, чого я хочу, і роблю те, що я хочу для себе. І вам того бажаю. Все, люблю всіх тих, кому це відгукується. Мої люди, це ви.